Засідання виконавчому, виконавчого комітету. У нас на порядку денному ви були ознайомлені. Є декілька питань, зокрема, це погодження виготовлення проектно-кошторисних документацій, а саме благоустрій території будинку біля будинку побуту і систему опалення в ліцеї Синевирської Поляни. Ще є присвоєння поштової адреси на адмінбудинок Синевирська Поляна, надання статусу особи, яка постійно проживає в селі Синевир, це Пугач Ігор, переселенець, в шелтері проживає. Надання статусу особи так само ще є Микулін Олена Михайлівна і, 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 і ще є чотири заяви від військовослужбовців про надання матеріальних допомог. Чи якісь ще зауваження? Ставити на голосування порядок денний на затвердження, так? Ставити? Ставлю на голосування в цілому. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Тепер по кожному питанню окремо, так? По капітальний ремонт благоустрою тут прилеглої території, це лише виготовлення проектно-кошторисної погодження. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Дякую. Одноголосно. І ще одне. Система опалення в Синевирській Поляні. Виготовлення проектно-кошторисної на ліцей. Ставлю на голосування.
То давно йде процес.
Та вже йде процес, так. Поштова адреса на будівлю в селі, на адмінбудинок Синевирська Поляна, бо там є знизу інший власник, нам треба поштову адресу присвоїти.
Так як йде, як іде, як, як ідуть.
То долі магазин, йо?
Так, а, а то коли в одній будівлі, то треба два різних номери.
Так, другий магазин, а то йде так, як ідуть квартири. Не А, не Б, бо то не окрема будівля, а йде, наприклад, сто сорок сім є дроб один. А як йде оформляти він собі на, на, на магазин, де сто сорок сім дроб два.
Але це ми робимо.
То там він це купив?
Да, то, то їхня була там, то, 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 то ще ваучера то ще було, ну.
Це ми для себе робимо, на другий поверх, а не для них.
Пан Кович,
Коли ще Орш...
Ставлю на,
отець
Коли Орш...
ставлю на голосування.
його, отець.
Хто за?
Коли Оршечкою був?
Проти? Дякую одноголосно. Пугач Ігор – це переселенець, він згідно закону має право набути статус, якщо постійно проживає на території громади більше ніж півроку. Він проживає вже рік, тому має повне
Так.
Садику.
більше як півроку.
Угу.
Так, так.
Садику?
Той, що у нас в США працює. Ставлю на голосування. За. Одноголосно. Микулін, о, Микулін Олена.
Ні, ні, ні.
Що?
Так то не йде матеріально.
Це не матеріальна, статус особи
Статус особи, що проживає,
Ага, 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 я
проживає.
громадський статус.
вибачаюсь. Я думала, бо того я.
Хто за? Микола сорок третього року народження. Е, так, це не йде. І, і є три заяви. Це е, у нас є три військовослужбовці. Е, три, чотири. Це, зокрема, Савка, Савка, Фіцьо, і Бугина, і Кут.
Так.
Ставлю на голосування. Є заперечення? Нема зауважень. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. І ще одне забув, не нагадали. Дорога е, в урочище Руні. Нам так само треба погодити виготовлення проектно-кошторисної.
Погодження виготовлення проекту.
Ставлю на голосування, так? Ставлю на голосування за. Одноголосно, дякую. Ну, на сьогодні, станом на сьогодні всі порядок денний вичерпано. Тоді до зустрічі, коли? Після сесії, так?
Да.
Десь у двадцяте чи